Вітаю, друзі! Виникло в мене нагальне питання встановити бризговики на мій Megane 3. Почав шукати те, що пропонує ринок, так? От, і знайшов досить непогане рішення. Всі пишуть по отзивах, що і хороші бризговики, так, і гарно виконані, і вони спеціальні модельні, тобто вони виконані під нашу модель автомобіля, а не під, ну, не універсальні. От, ці номери мають, чи ці бризговики мають номер 77 114 26 788 і, відповідно, задні 789. Ось так от вони виглядають, так от під замовлення, але давайте зайдемо. Ось такий от набор. Вони формовані, стають вони, можна сказати, під штатні місця. Так, внизу є кліпса, яка кріпить підкрилок, от, і вони під цю кліпсу стають, а вже до самого підкрилка треба буде зробити два саморіза, так, два маленьких отвора. Але в будь-якому випадку монтаж іде під штатне кріплення, бризговик іде формований, ну і відповідно стає він досить гарно, досить красиво виглядає. Так, давайте подивимося, можливо, навіть є фотографії. Оригінальні продаються попарно, два передніх, два задніх, ну і ціну ви бачите, так, 2400. От. І ось на цій картинці видно, що вони підходять для Renault і підходять вони для Samsung SM3. Так, на ринку Азії випускається машина під назвою Samsung, яка є копією, по суті, Renault Fluence третього покоління. Далі, якщо шукати ці бризговички, так, ще пропонують фірму MGM. Тут уже йде ціна трошечки дешевша. Вони зроблені по тому ж шаблону, так, така ж сама форма, але вже ціна там 1500 за 4 бризговики, за задні і передні. От, знову ж таки, можна подивитися, як вони виглядають. Стають вони на Універсал і на Fluence, так, і задні, і передні. У мене варіант жаби, так, короткий хетчбек. Відповідно, задні під питанням, але в будь-якому випадку все одно, я думаю, варто ризикнути. Ось так от вони виглядають, тобто бризговичок чітко формується так під наше крило. Ну і я почав шукати ці бризговички, так, і знайшов ці бризговички на китайському сайті AliExpress. От, і сьогодні хочу просто показати і ціну, і показати, як вони виглядають. Значить, випускає ці бризговики фірма, яка називається Hukei, так, чи XUK, ну, тобто китайський я не знаю і що вони мали під назвою, не скажу. Але знайшов офіційний магазинчик, так, зараз покажу, тобто от Hukei Official Store, так, і, відповідно, ціна, можливо, не сама дешевша на Аліекспресі, тобто 19, так, є там 18, є там 17, але зараз покажу просто особливість, чого я саме хочу замовити на цьому на цьому сайті. Є купон, який діє від 19 доларів на 2 долара, так, вони участвують, і ціна якраз 19 доларів. Тому давайте перейдемо в корзину, так, я вже цей додав, виберемо цей заказ і дивіться, що відбувається з ціною. Ціна у нас стала уже 17,10, тобто долар 90 скидка. Але давайте ми перейдемо на мобільну версію додатку. Я ж думаю, всі користуються мобільним телефоном, так? От, перейдемо в ту ж саму корзину. В корзині у нас уже наші бризговички вибрані, так? І дивіться, що тут відбувається з ціною. Тобто перевірити. Уже наша ціна на 2,90, тобто ще долар додався скидки. І ми можемо ці бризговички придбати за 16,10. Але є ще таке поняття, як промокод. Я його вам оставлю під відео. IFPKAKZA. Примініть. І ми отримуємо ще 2 долари скидки. Цей купон буде діяти до 15.08. Я хотів записати це відео роздільно, вірніше не роздільно, а разом. Тобто замовити, так, отримати бризговики, поставити і зняти відео, як воно буде виглядає. Але тільки через те, що промокод за 2 тижні закінчиться, так, і не буде вже такої смачної ціни 14 доларів 10 центів, я викладаю це відео сьогодні, а вже монтаж буде тоді, коли прийдуть бризговики. Кнопку «Оплатити» я нажимати не буду, так як це відео знімаю вже після оформлення замовлення. От, але хочу показати, що дійсно виходить така ціна з 19 доларів до 14,10, так, і по суті я вже очікую своє замовлення. Банально візьмемо калькулятор, 14,10 множимо на 42,02, курс сьогоднішній по Приват24, і отримуємо 592 гривні за комплект бризговиків, який в Україні коштує десь 1500, тобто майже в 3 ціна нижча. Тому ось такий от відео, ось такий от комплект. Так, хочу спробувати його встановити. Іде він так само в комплекті з інструкцією, так як і оригінальні. І, по суті, це бризговики для азіатської версії. Тобто, явно вони не будуть заказувати на заводі Renault там, чи на заводі іншому. Вони самі роблять автомобіль і самі випускають бризговики під свої автомобілі. Кому потрібно, зверніть увагу. Дякую за перегляд, до нових відео та уже очікуємо установки.